Барон хоче за цю інформацію послугу, а саме, щоб Геральт знайшов зниклих дружину та доньку Філіпа. Тому детектив Гервант з Рибії починає пошуки. Обшукавши кімнати, виявилося, що місцевий ворожбит є свою козу. Фу, блять. Коротше, у кімнаті видно пошкодження від бійки, внизу я знайшов якийсь вівтар, ну і ще герой знайшов оберіг, який вказує, що наступна зупинка – дім місцевого ворожбита, який їбе свою козу. А, так ось до чого я це сказав. Там я розганяю людей барона, які щось домахалися до старого, після чого прошу його про допомогу, але така проблема, що він не буде допомагати герою, поки поруч не буде його кози. Тому грізний відьмак Геральт з Рівного відправляється з дзвоником шукати козочку. Вон вона, до речі. А тим часом, поки я її вів, дурна тварина вирішила, що гарною ідеєю буде втікти до ведмедя. Але декілька ударів мечем, і принцеса врятована. Далі ворожбит проводить ритуал, який неочікувано приводить слідство до того, що виявляється, в Анни, дружини Філіпа, була ще одна дитина, окрім старшої доньки Тамари. Ця дитина була ні живою, ні мертвою, тобто викидень. А точніше, це дитина, яка похована без ритуалу, потерча, що шукає помсти. А причиною цього могло стати те, що барон людина жорстока, любитель горівки, ну і дружину полупити він був гаразд. Тому відправляюся потереверити з ним.